Кошти дали, вони повернуть.
Ну, це погано чи не погано, це мені я питаю. Знаєте, що куди йти, на тероборону,
Військова частина повернула.
На територіальну оборону тепловізора.
там А ти спитайся у оборони.
Чуєш, Вадим Олександрович, а як
Так, е, рухаємося далі, базар
Добре, хорошо. Тоді
Ми виділили
починається.
підождіть, я ще спитаюсь, бо ви це ви
були
На тепловізора?
володієте ситуацією. сьомого числа е,
на тероборону. А де вони ділися,
Чуєш, Олександрович, дивися, якщо
листопада було звернення.
Може, зайдете на прийом
розібрали громади двадцять
Не
подивитися після сесії.
мільйонів державних бюджетів, двісті двадцять мільйонів повинні йти на що?
е, від військової частини, зараз я не хочу, бо в мене нема з собою
На забезпечення, на тепловізори, на
Да.
цитата.
форму, на що?
Їм було
сімдесят нуль чотири.
Ну правильно?
Ми ж з вами вчора
Ну
Пані
да,
говорили.
громади
Наталія.
воно від, відхилене в силу
забрали двадцять мільйонів, правильно? Для чого їх забрали?
А питання зводиться, що, що за двадцять мільйонів
певних обставин, ну наскільки Миколаївна.
Ну я ж вам пояснила, з чого чого.
громада за рік зробила для військових частин?
Ні, ну от якщо об'єктивно.
Просто термін, термін, ця
Дали.
Подожди!
Ми ж не отримали двадцять
сума б не дійшла
Хорошо,
мільйонів.
Подожди, вони висіли у
б.
е, ми на слід...
вас на рахунку, висіли, що зробили?
Дивіться, конкретне питання. Ми на слідуючий рік зможемо
Я це не...
Ну дивись, я зараз не можу говорити про це
частинам допомагати і на яку суму?
Е, на слідуючий рік,
вслух, від кого нам почали це
Да. Ну, от
е,
обговорити.
конкретне питання.
Не за рік, не за рік, не сіли ж,
конкретне питання, на слідуючий рік нас забирають двадцять мільйонів, е,
Висіли ж вони на рахунках.
ну не сіли ж вони.
які повинні піти на захист нашої держави. Із жовтня місяця, включно по грудень, держава отримує двадцять три мільярда від громад е, держави Україна. Я думаю, е, це кошти, кошти. Е, тому е, їх треба ще використати е, у правильному руслі, щоб вони було.
І командування вирішує, кому треба, кому не треба. Командування. Якій військовій частині потрібно, а якій не потрібно.
А розказувати, що забрали і ще е, по, по можливості будемо допомагати.
Ви ж сесії команди.
Але якщо в нас е, незабезпеченість вісімнадцять і чотири десятих мільйона, е, нам треба кошти на харчування дітей, у нас е, незахищені статті по заробітній платі, е, там, де треба ще нести відповідальність, якщо ми її вчасно не виплатимо, то це є питання. Е, у нас є питання е, тепломережі, де будинки повинні бути з теплом. У нас є питання води, питання водовідведення, питання благоустрою, щоб не позасиралось, вибачте на слові, у нечистотах і не знали, куди нам бігти, що робити. Бо треба мусор вивозити, треба завести, і щоб місто було охайне. То треба ще ж трохи на це дивитися.
Віталій Миколаївич, хочу спитати.
Віталій Миколаївич, дозвольте, дивіться, по тепломережі, щоб усі розуміли ситуацію. Ситуація досить складна, тому що е, держава на себе взяла повноваження і прийняла рішення е, компенсувати різницю в тарифах за тепло, і е, щоб ми не піднімали тарифи для населення, що і робиться. На сьогоднішній день держава заборгувала дванадцять з половиною мільйонів тепломережі, а мережа должна шістнадцять мільйонів за газ. В результаті є постанова Кабінету міністрів, якою накладено арешт на рахунки комунального підприємства і без всякої згоди і дозволу знімається шістдесят п'ять відсотків коштів, які є на рахунках. Остається для підприємства тридцять п'ять. А тепер думайте, тридцять п'ять всього треба заплатити за електроенергію. Електроенергія – це основна складова і вона досить суттєва через те, що плацю-, працюють котельні раз. А по-друге, що у нас тягне водовідведення, що ми за дев'ять кілометрів перекачуємо нечистоти, е, в сторону Дешу.
За п'ятнадцять.
Два. Заплатить податки – три. І заплатить заробітну плату – чотири. Чого я ставлю питання по заробітній платі? Через те, що якщо взяти середню заробітну плату по підприємству, то вона складає не так і багато. Трудяга, який лізе у яму у слякоті в дощ, коли прориває, е, Водопровід або тепломережу, він получає на руки всього-навсього вісім з половиною — дев'ять тисяч. Всього-навсього. На сьогоднішній день у нас серйозні проблеми сьогодні в комунальних підприємствах, що в одному, що в другому, немає кому працювати. Сьогодні шукаємо водія, не можемо знайти водія. Ніхто не приходить на таку заробітну плату, бо водій отримує так само вісім з половиною — дев'ять тисяч. Ніхто просто не хоче йти на такі гроші працювати. От у чому є питання. Тому нам, хочемо ми, не хочемо, а нам виходу немає. Підтримати треба буде підприємство, інакше воно не проживе і не викрутиться. Ні благоустрій, ні Богуслав тепловодопостачання. Так складається. Держава встановила такі правила гри. Ми тут нічого вдіяти не можемо. Нам треба їх просто підтримати.
Олександр Петрович.
Петрович, по ходу, поки ви сказали, хвилинку, можна? Е, дванадцять і п'ять і шістнадцять.
Короче, я ужас. Ми що, прийшли тут два чоловіка Б С С вести чи що?
три, три і п'ять.
То ми довго будемо тут сидіти.
Е, різницю?
Давайте
А, а я,
Ставлю на голосування за основу, в цілому, прошу підтримати.
голосувати. Та нема, давайте голосувати,
А тоді будемо
я вам, я вам,
що
балакати далі.
я вам поясню дуже просто.
їм скучно, один пенсіонер, другий, я не знаю, вони тут говорять.
Якщо ми говоримо тільки за воду, то сьогодні населення заборгувало тільки за воду шість з половиною мільйонів.
Робота є, голосуємо. Цирк який.
Тільки за воду. Просто не платять.
Фу.
Олександр Петрович, як ви кажете, що забирають міст тепломережі з рахунків кошти.
О, прекрасно.
Як було станом на сьогодні сімнадцять мільйонів, так і є там сімнадцять мільйонів боргу за газ.
А можна поіменно, хто підтримав?
То як з них можуть забирати кошти і сума не зменшуватися?
Це ми за бюджет голосуємо.
Щомісячно списуються кошти з рахунків підприємств.
То давайте це по питанню.
Согласен, але сума ж то не змінюється.
Ні, це прийшов.
Як було на перше...
Вадим Олександрович, ви ж людина, яка працювала в тепломережі.
Я працював на тепломережі, я знаю, що це таке.
Та давайте не про це. А можна запитати у людей, ну а чому утримались?
Так, рухаємося далі.
Руденко, можете нам пояснити, чому ви? Тому що, що може я щось не так зробив, я зараз переголосую.
Може, переголосуємо?
Юра, можеш мені сказати, будь ласка, що не так? Оце чітке питання, да, що?
Бо я не згідний з усіма пунктами багатьма.
З чим? З усіми?
Якими конкретно?
Ага. Взять і подій. Там ти ж навіть не розумієш, про що ти говориш. З яким? Ну, одне назви. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, представляєте, капець, це ужас.
Дивіться.
Що? Дивлюсь. З яким?
Багато пунктів.
Одне назви, одне.
Команду получив, що тут бояться?
Одне назви.
Одна причина.
Ні, ні, не. Дивіться, Олександр, ви допомагаєте. Одне, одне назви. З чим ти не згідний? Мовчи, тихо.
Я думаю, коли зараз в країні йде війна, може, треба більше коштів спрямовувати е, на оборону держави.
То ми хочемо.
Тому хотів, хотів мало, а
У нас забрали вісімнадцять. Стоп, стоп, не допомагайте мені. Тихо. вісімнадцять забрали, вони пішли на допомогу.
двадцять. двадцять. Ви неуважно слухаєте.
двадцять. двадцять. Я уважно, я всі це все знаю. Там теж це. Далі. То що ми ще робимо? Нам треба, щоб була вода. Сказали скільки, що мусорні баки убирались.
ну, понятно.
То що не так? Де, що воду відключаємо і даємо на куди?
Тут не вода. Зараз, зараз питання таке стоїть, що це можна все забрати, що не буде.
Хорошо, скажи, як зробити. Критикуя, предлагаю.
Предлагаю.
Що ти кажеш? Предлагаю.
Треба по кожному пункту подивитися, де можна зекономити максимально.
Ну кажи, що?
Треба
А, ти не готов. Зрозуміло. Бач, популіст. А я вам питання не задаю. Дякую.
Рухаємося далі. Слідуюче питання. Про внесення змін до положення про соціально-гуманітарне управління виконавчого комітету Богуславської міської ради.
Я вам потім розкажу, як закінчиться наша каденція.
Я не хочу. Мені, мені лень, мені лень.
Я вам потім розкажу.
Ну, що ти можеш розказати? Ти мені розкажи, скільки ти грошей на ЗСУ?
Якби ще було кому працювати, а не розказувати, взагалі супер було.
Ти скільки? Лічно, особисто. Скільки?
Особисто днів.
Конкретно. Бумажки є скільки?
Ну, хлопці, або
Скільки?
Ти считай свої доходи, не мої считай свої.
То скільки ти особистих коштів повів на ЗСУ?
Є питання того, скільки я дав грошей, скільки продуктів за- Сходив в першу школу, перший подивись, хто привіз продукти в цю першу школу, коли почалась війна.
Нічого. Ну, я так і зрозумів. Я так і думав.
Не, не ти привіз, а я привіз, приніс продукти.
Та ви бачили вас, вас бачили в Польщі.
Леонід Михайлович,
Вадим, неправда,
Леонід Михайлович, я перший прийшов.
неправда.
Відкрили столову, я прийшов перший.
Не надо. Перві три дня забезпечив продуктами для територіальної оборони на двісті п'ятдесят чоловік. Це Голінко, Даценко і Різниченко. На три дня.
Я перший, як же-
А потім приносили остальні.
Я перший привіз
Так що не треба.
Рухаємося далі. Ви всі почули дев'яте питання? Ставлю на голосування за основу і в цілому. Ні, так ви прийшли слухати базар чи прийшли працювати?
Ні, ну то вони
Я перший приніс. То що ви мені питання, що я
Повторюємо.
Вадик перший перший, успокойся, дай.
Випишіть подяку.
Подивіться.
Дев'яте питання про внесення змін до положення про соціально-гуманітарне управління виконавчого комітету Богуславської Богуславської міської ради. Будь ласка.
Згідно положень закону України про охорону культурної спадщини, просимо внести зміни до положення в частині проведення цієї роботи.
Запитання є? Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу підтримати.
За що, за що? Я не почув.
Вам задали
Вносять зміни до положення, там необхідно зазначити технічно.
Наступне питання про встановлення вартості харчування одного дітодня в закладах освіти Богуславської міської територіальної громади. Інна, будь ласка.
З метою дотримання норм харчування, вимог законодавства, санітарного законодавства про безпечність та окремі показники якості харчових продуктів, пропонуємо встановити в закладах освіти Богуславської міської територіальної громади наступну вартість харчування одного дітодня. Значить, дітей дошкільного віку непільгової категорії із багатодітних сімей, які відвідують дошкільні відділення в складі З З С О шістдесят п'ять гривень. З них міський бюджет буде тридцять дев'ять гривень, це шістдесят відсотків, і батьківська плата двадцять шість гривень, це сорок відсотків.
Дітей дошкільного віку пільгової категорії, які відвідують дошкільні відділення в складі З З С У, шістдесят п'ять гривень за кошти відповідних бюджетів. Учнів пільгових категорій перших одинадцятих класів при одноразовому харчуванні п'ятдесят сім гривень і учнів перших четвертих класів непільгової категорії при одноразовому харчуванні п'ятдесят сім гривень. Вартість зросла е, на п'ять гривень. Ми не піднімали її із минулого року. Маємо право раз у рік переглядати.
Та для дітей краще. Для дітей.
Питання.
Це наше майбутнє.
Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Це наше майбутнє.
Наступне питання про затвердження умов продажу об'єктів нерухомого майна, включеного до переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Богуславської міської територіальної громади, які підлягають приватизації. Будь ласка, Полякова Ольга Євгенівна.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення, яким необхідно затвердити умови продажу е, об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Це е, господарський е, будинок з допоміжними будівлями та спорудами, громадський будинок, е, який знаход... Москаленки, це ЗОШ, який знаходиться за адресою е, село Москаленки, вулиця Шевченка, двісті тридцять дев'ять. На засіданні аукціонної комісії було прийнято рішення про е, е, те, що продаватися цей об'єкт буде за ринковою вартістю, оцінка якої провед-, якої становить чотири мільйона сім тисяч сімсот вісімдесят три гривні. Це буде стартова ціна а, даного лоту на аукціоні.
Віталій Миколайович, у мене до вас запитання є.
Так.
На минулій сесії я піднімав питання щодо визнання безхозного майна на території Вільховецької і Ісайківського ста- старостинських округів. Склали вже перелік даних об'єктів, які в наступному році визнають безхозними?
Ні, ще не склали, в січні місяці складемо.
Ну, я думаю, двадцять дев'ятого числа я напишу депутатський запит, ну, щоб складали в січні місяці.
Да, хорошо.
Добре?
Будемо
Дякую.
Я думаю, вони під паями сидять.
читати, чекати тридцятого, коли воно... Ви почтою будете відправляти чи е, наручно принесете?
Особисто принесу.
Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Якщо не склали, то принесу.
Я думаю, що вони під майовиком. Під майновими паями, на ті дома. Це ж колгоспники. Їх роздали як коморі чесно.
Я не знаю, що сказати щодо даного.
Ні, то визнати їх безхозними, як люди нічого не роблять.
За. Рішення прийнято. Питання вичерпані. Шановні депутати, я всіх
Різне, різне,
Віталій Миколайович, Віталій Миколайович, ще
вас вітаю з
дозволять.
одне питання.
наступаючим.
Віталій Миколайович, ще одне питання. А коли планують о, встановити дошки загиблим, не дошки загиблим, ці плакати загиблим воїнам в місті Богуславі?
Над, найближчим часом над цим працюємо. Зараз закупляємо метал. Е, уже...
Ну, сьогодні Миронівка відкриває, наскільки я десь читав.
Так, підожди, Кагарлик вже відкрив.
Ну, Кагарлик Тараща відкрила, Богуслав на останньому місці.
На якому останньому місці?
Ну, взагалі не відкрив.
Вадик, саме головне, що
Бо це ж ви не сказали, то ми не знали, що зробити.
Ні, я запитав, що планується.
Робіть свою роботу якісно, а ми свою зробимо.
Вона вам не понравиться, як я
А ми свою зробимо.
Дозвольте, Віталій Миколайович.
Да.
Я хочу депутатам уточнити, як заступник голови комісії.
Пані Наталя, Премію, мабуть, виписали.
На, за дві тисячі двадцять третій рік була надана матеріальна допомога, була надана матеріальна допомога нашим мешканцям і воїнам в сумі два мільйона двісті тисяч, що порівняно з прошлогоднім роком на тридцять п'ять процентів увеличилась дана
Тихо.
Це ви розкажіть, пожалуйста, Вадиму Олександровичу, щоб він тоді в Польщі був утік, не знав, яка
Дякую.
Щоб ви всі почули.
Віталій Миколайович, коли з ракети ви доставали з будинка, чогось ви мовчали, а ви де пропадали перший тиждень? Щось
На роботі
Ти постійно тут знаходишся, Вадим.
Да.
Що ти розказуєш? Вадим, Вадим!
Леонід Михайлович,
Ну ні, ну нахрена?
Давайте хто більше, Вадим ти перший.
Ні, Віталій Миколайович, дивіться, ви сказали по поводу депутатів, яких на сесію ходять. У мене є таке до вас звернення до депутата Богуславської міської ради. Прошу опублікувати за двадцять третій рік посіщ... е, відвідування депутатського корпуса на сесіях. І хай народ побачить, як ходять, як е, голосують за нашу громаду.
Леонід Михайлович, то давайте двадцять другий візьмемо, що ж ви ж тільки двадцять третій берете? двадцять другий беремо, щоб побачити, що Віталій Миколайович...
двадцять другому Богуслава
Юрій Васильович.
Ні, давайте За два роки, що ж ви
двадцять другий вже є.
А питання треба ставити не так. Віталій Миколайович, питання треба ставити так. Я хочу вас спитати, як депутату свого міського голови. Так? Якби зараз я і більшість не проголосувала за бюджет, я правильно зрозумів, це не було води, каналізація не працювала і так, так.
Ні,
Я так чи ні? Я спитав.
Ми були
Одна дванадцята бюджету на рік пішла.
Була проблема. Одна дванадцята була проблема.
Скажіть,
Не було тільки проблеми у Вадима Олександровича. А так, а в міській раді була проблема, у благоустрої була проблема, тепломережі була проблема.
У людей. У людей. Богуслав.
А в першу чергу у людей.
Да, у людей Богуславщини, да.
Не було, були питання води, каналізації.
Те, що не договарюєте. Я можу сказати, що ви не договарюєте.
На цьому п'ятдесят шоста чергова сесія Богуславської міської ради восьмого скликання оголошується закритою.
У мене є написано.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так?